Відкрито офіційний сервісний центр магазин Текман у Кам'янському. Текман це широкий асортимент інструментів та обладнання від провідних брендів. У нас є все необхідне для ремонту та будівництва. Текман це не лише магазин. Ми також надаємо професійні сервісні послуги з ремонту та обслуговування інструмента. Довірте свій інструмент нашим майстрам. А наші досвідчені консультанти допоможуть вибрати інструменти, які підходять саме вам. Ми дбаємо про кожного клієнта. Zenith, Zenith Profi, Techman, Gartner та Tolson. Це інструменти, які гарантують високу якість і довговічність. Від надійних ручних інструментів до сучасного електроінструмента у нас є все для вашого проекту. Текман це більше, ніж просто інструменти. Адреса проспект Тараса Шевченка 6. Завітайте до нашого магазину і переконайтеся самі.